Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Представляю вам е, нову героїню моєї розповіді. Це трояндочка Джуд зе Обскур. Вчора спланувала своє відео на цю троянду, адже побачила, що на ній знаходяться квіти на різних етапах розпуску, щоб вам показати, як все це відбувається у цієї троянди. А після цього пішли проливні зливи. І я подумала, що вже все, ну все, зірвалася моя зйомка, виберу якусь іншу тему. Вранці вийшла, дивлюся, квіти на місці. Ну добре, буду знімати. І так, подивіться, будь ласка, як вони чудово виглядають після доща, її квіти. От які квіточки у цієї троянди? Ось квіточка, яка е, другий день розпуску має. І дивіться, яка вона чудова, бачите? Вона має персикове забарвлення в центрі, бачите? Майже абрикосове, отаке персикове, майже абрикосове. Обрамляють оцю кульку, що всередині, обрамляють пелюсточки кольору слонової кістки, дещо жовтуваті. Бачите, яка троянда? Ось отака. І, до речі, ця троянда, вона таку форму кулясту і зберігає завжди. Тобто вона не розкривається повністю. Хоча в центрі можна і побачити її тичиночки, якщо вона більше розпуститься. Дивіться, який чудовий колір. Бачите, яка кулька всередині. От мені, мене така форма у троянд, вона просто зачаровує, мені дуже вона подобається. Бачите, центри пелюсток жовті, а ось отут біля основи пелюсточки жовті, а в центрі троянда персикова. Бачите, зараз може мати абрикосові відтінки. Ось отака. Бутончики жовті в неї, дивіться, який жовтий бутон. А з нього розпускається отака квітка. А на третій день розпускання квітка набуває більш рожевого забарвлення. Бачите, яке кремовий, рожевий колір отакий. І е, такий колір вона набуває і е, восени. От вона змінює свій колір в залежності від температури.
І в залежності від сезону, мабуть, від довжини світлового дня, ось така троянда. Чому я цю троянду виокремлюю серед інших? Ви можете сказати, та ну що в ній такого особливого? Банальний якийсь колір такий невиразний. Але, але ця троянда, як на мій погляд, має чудовий аромат. От він в моєму рейтингу ароматів е, на першому місці. От на першому місці у мене це Джуд зе Обскур, на другому у мене Вільям Моріс, а, а третє місце у мене поділяють Вільям Шекспір дві тисячі і Манстедвуд. Оце найароматніші троянди, які є в моєму квітнику. Ну і взагалі я ні в кого більше не відчувала сильніших ароматів, кращих, аніж тих, у тих троянд, які я вам назвала. І так, Джуд зе Обскур на першому місці. А ця троянда в мене росте другий рік, тобто посаджена вона була навесні минулого року. Зараз вона має висоту приблизно один метр, може мати метр двадцять, як написано в описі до цієї троянди. Цьогоріч вона тримає довше квіти, аніж в минулому році. От в минулому році вона б такі зливи не пережила, ця квітка, тобто вона б облетіла відразу. Цьогоріч вона тримає довше квітку, і квітка більш набита. От в минулому році я думала, ну що в ній такого особливого взагалі в цій квітці? Ну, гарна, так, але ж облітає дуже швидко. Цьогоріч вона тримається довше. І я сподіваюся, що надалі трояндочка зміцніє і буде тільки краще, і буде і густіша, і краща. І взагалі, от така назва Джуд зе Обскур. В перекладі Джуд непомітний. А чому Девід Остін назвав троянду саме так? От я не знаю. Це герой романа Харді, Джуд непомітний. І про що цей роман? Це про те, що одна людина молода, чоловік талановитий, обирав весь час не тих жінок, що потрібно. І вони ним крутили, як могли. А він е, такий був скромний, такий талановитий і такий <laughs> Терпів від них усе. Ось отак. І закінчилась ця історія дуже трагічно. Ось отак. І ось про що? Чому Джуд непомітний? Так назвала його одна із дружин. Що він Джуд непомітний, його непомітно і нічого виразного немає. А, але ж він був надзвичайно талановитий. І от я думаю, що і про цю троянду. От чому назвав так Девід Остін? Тому що вона, здається, вроді би і непомітною такою, не яскравою, але який же вона має гарний аромат, ця троянда, тобто яке в неї серце в цієї троянди. І от я думаю, саме цьому, саме за цієї причини Девід Остін назвав цю троянду саме так. Ну і подивіться, будь ласка, з ким вона росте в мене в компанії. Он Golden Celebration, бачите, жовта троянда, без прикрас. От після дощу, бачите, он пелюсточки лежать на землі. Ось така троянда Golden Celebration так виглядає. Скільки на ній ще бутончиків, скоро розцвіте. Далі ось у мене, дивіться, це Lady of Shalott. Ось вона. Також все це без прикрас, от тільки вийшла в садочок. Е, ось на передньому плані перед Джуд зе Обскур росте троянда Мулінекс. Перший рік посадки навесні цього року посаджена, бачите? Або Малінью, і так, і так її називають. Ось в лаванді росте Рояль Даль. Також перший рік посадки. Дивіться, як класно виглядає з лавандою. Ух, мені дуже подобається. А он на задньому плані, зараз, щоб не потрапляла в тінь, дивіться, росте Батшеба, ось вона розкривається. Також перший рік посадки. І мені дуже подобається її квітка. Ось бачите, ось тільки розцвітає, а ось уже квітці три дні. Чудова, гарна квіточка, дуже. Ось така компанія у мого Джуда. А Джуд зе Обскур, подивіться, будь ласка, які кульки, яка гарна, а яка вона ароматна. Ох, якби можна було передати аромат, від, ви б його відчули. Це аромат парфумів, от найкращих парфумів, найкращих. Ось отак, отака троянда. Ну, а на цьому у мене все. Якщо вам сподобалась розповідь про цю троянду, ставте лайк, не сподобалась – дизлайк. І, як завжди, слава Україні і героям нашим слава. До побачення.